Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео ми знову ж таки будемо говорити про тапалки-клікалки. Зараз їх виходить просто тьма тьмуща, я вже більшість почав пропускати, тому що ну куди ще більше. Але цю вирішив не пропустити, тому що це тапалка від біржі OKX. До речі, біржа підтвердила, що це їхня офіційна тапалка, так що будемо туди переходити і тапати. Суть тапалки в тому, що нам потрібно вгадати, куди піде курс бітка, вверх чи вниз, і за це будемо отримувати поінти. Механіка досить таки цікава. До речі, там необхідно буде теж підв'язати ваш телеграм на самій біржі OKX. Я пізніше покажу теж, як це зробити. А поки що переходимо на екран мого телефону і дивимось, що і куди нажимати. Так, коли ви перейшли в бот за посиланням, далі ви його запускаєте і з'являється кнопочка Play. Ви нажимаєте кнопочку Play і далі вже просто заходите в саму гру. Тут насправді все просто. Як бачимо, тут є кнопочка Moon і Down, тобто куди піде біткоін, вверх чи вниз. Тут не потрібно тапати, як ми звикли це робити. Просто ви вгадуєте курс бітка. Якщо ви вгадали, то, звісно ж, ви виграли і забираєте поінти. Якщо програли, то нічого страшного, пробуйте ще раз. Як бачимо, є 10 спроб. Ось тут під цифрами 66 тисяч, да, де ціна бітка, є в мене 10 спроб. Це теж можна прокачувати, я пізніше покажу. Але давайте спробуємо так. Ну, давайте нажмемо Down. Чекаємо 5 секунд. Якщо протягом 5 секунд я вибрав вниз, курс піде вниз, то ми виграємо. Ось я виграв. За це мені дають 10 поінтів. Давайте спробуємо ще раз. Давайте цього разу виберемо, що біточок піде до верху. Так. Все, я знову вгадав, ще отримую 10 поінтів. Ось так це просто працює. І таким чином використовуємо всі спроби. Можна знову вибрати, використовуємо всі 10 спроб і чекаємо, поки це заповнюється. Заповнюється воно досить швидко, ці 10 спроб. Тобто, цього разу, як бачимо, я програв. Ви можете постійно заходити і все це вибирати. Так, знову програв, ну нічого страшного. Так, йдемо далі. Що в нас далі є? Є в нас далі лідерборд. Тут можна подивитися, хто скільки заробив в лідерборді так само. Є глобальний лідерборд, тобто Global Leaderboard, на якому місці в глобальному ви і у кого є скільки поінтів. Далі в нас є задачі. Тут є Daily Rewards, тобто ви щодня заходите і отримуєте поінти. Я сьогодні вже заходив. Далі Connect Telegram і підтвердження KISS. Це теж потрібно буде пройти. Ви просто тут нажимаєте і робите все по інструкції. Далі тут є в нас Reon Full Tank, тобто Ми можемо використати його 3 рази, коли ви ось тут ваші 10 спроб вже зробили. До речі, бачите, в мене вже знову одна додавалась. Коли ви тут всі 10 спроб виконали, тобто вгадували курс, ви можете перейти сюди, вибирати Reload Full Tank, і 3 рази у вас буде поповнюватися енергія знову до 10, тобто таким чином ви підряд кілька разів можете вгадувати ціну бітка. Далі йде у нас Full Task, тобто це вже збільшення нашої енергії. Давайте ми виберемо, я ще до відео навмисно нічого тут не купляв. Робимо буст за 500 поінтів. Повертаємось і, як бачимо, в мене вже не 10, а 12, тобто вже збільшення енергії. Знову переходимо, тут є ще одна фішка, Turbo Changer, як я зрозумів, то вона збільшує кількість поінтів, яку ми отримуємо, коли виграємо. Але щоб зробити один буст, тут вже бачимо 1000 поінтів. Ось, бачите, воно додається 10 поінтів. Зробимо буст, переходимо сюди, ну і давайте знову спробуємо наш біточок. Так, давайте, наприклад, візьмемо вниз. Зараз пройде 5 секунд. Все, я виграв. Так, більше поінтів стало приходити. Тобто таким чином теж можна це все збільшувати. Далі у нас є йде invite програма, тобто тут ви можете скопіювати ваше реферальне посилання і ще плюс по 5 поінтів отримувати за кожну людину. Але по 5000 поінтів за перших 5 друзів, яких ви запросите. Далі вже, наскільки я зрозумів, буде набагато менше. Далі у нас є тут ось сюрприз. У мене стоїть галочка, а тут будуть завдання, які вам потрібно буде виконати. Тобто вам необхідно буде прив'язати ваш аккаунт біржі OKX до цієї тапалки OKX Racer. Як це зробити, я зараз зроблю вставку. Що ж, вам, звісно ж, знадобиться реєстрація на біржі OKX, посилання, звісно, буде в описі. Ви коли пройдете реєстрацію, вам потрібно буде встановити додаток біржі OKX на ваш телефон. І що ви робите далі? Далі вверху зліва є такий значок з крапочками, ви на нього нажимаєте. Далі попадаєте на таку сторінку і нажимаєте налаштування профілю. Переходите сюди, тут, як бачимо, профіль, і тут підключені аккаунти, заходимо сюди. І в мене Telegram вже бачимо підв'язаний, ви просто нажимаєте і підв'язуєте Telegram. Там нічого складного немає. Тобто, як бачимо, все просто. Що ж, повертаємось назад до сам додаток OKX на гру OKX Racer. Ну що ж, ви бачили, як прив'язується аккаунт. Насправді все дуже просто. До речі, тут теж можете подивитися ваші рекорди. Є звук. До речі, зі звуком досить непогано. Давайте зараз знову виберу курс, куди він піде, і побачите, який тут звук. Тобто їде машина, все прикольно виходить. Давайте знову візьмемо, що піде вниз.
А, звук. Звуку, на жаль, немає, тому що до телефону підключений мікрофон. Хоча давайте зробимо так. Можливо, звук я трошечки погіршу відео, але зате ви почуєте, як тут працює. Просто відключив мікрофон і скористуюсь мікрофоном самого телефону. Давайте знову виберемо курс. Ось, як бачимо, з таким звуком тут можна вгадувати курс, теж досить цікаво. Тобто користуйтеся. Що ж, всі посилання будуть в описі. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво дивитися ось таку тапалку. Нагадаю, що тапалка офіційно підтверджена біржею OKX, це дійсно їхня тапалка. І тут нам зможуть щось трохи там насипати, принаймні я на це сподіваюся. На цьому все. Всім до зустрічі.